Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Березному хочуть прибрати інсталяцію загиблим військовим із центральної площі міста. Чому? Суд розглянув справу щодо воєнкомів, які знущалися над підлеглим. Понад рік жителі села воюють із власником підприємства, яке займається виготовленням упаковок для харчових продуктів через нестерпний сморід. Практично в кожному населеному пункті нашої області на центральних площах розміщені інсталяції з портретами загиблих захисників. Встановили їх задля вшанування пам'яті героїв. Але прийшла зима, вулиці, провулки та майдани стоять засніжені, а комунальники вчергове розводять руками та ледь встигають прибирати дороги та тротуари. А от про площі і майдани навіть і не згадують. Тож останні залишаються засніженими, а разом з майданами стоять засніженими і портрети загиблих захисників України. Та, схоже, в Березному замість того, щоб почати прибирати центральну площу міста, вирішили прибрати інсталяцію. Напевне, так простіше. Березне стало не єдиним містом в області, де комунальники полінувалися почистити сніг на центральному майдані. І під снігом опинилися портрети загиблих. Схоже, до Березнівської хвиля обурення вибухнула через небажання комунальників чистити майдан і в Дубно. Але на відміну від Березного, в Дубно міський голова ніяк не відреагував на цей хейт. Він вже звик до критики місцевих. Та от тільки чи справді рішення прибрати інсталяцію з Майдану раціональне? Адже логіка підказує, що доцільніше прибирати сніг на Майдані, але то логіка. А посадовці керуються більше посадовими інструкціями та законодавством, аніж логікою. А в законах чи посадових обов'язках навряд чи написано, що інсталяція, яку встановлювали для вшанування пам'яті, має залишатися доступною для людей, а не пилитися десь в будинку культури чи музеї. Тож, чи повернеться березнівська інсталяція на Майдан, розкаже наша Лілія Мазур.
Вже цього тижня вулична інсталяція «Березнівщина пам'ятає» зникне з центральної площі Незалежності міста Березне. Про намір демонтувати інсталяцію нещодавно повідомили на сайті Березнівської міської ради.
Вуличну інсталяцію «Березнівщина пам'ятає», присвячену пам'яті загиблим захисникам і захисницям України, яка розміщена на площі Незалежності міста Березне, 8 грудня 2023 року на зимовий період буде перенесено на тимчасове зберігання у міський будинок культури.
Ця новина неабияк занепокоїла мешканців Березного, адже вважають, що інсталяція має залишитися на площі, аби люди пам'ятали, яку ціну платить Україна за свою незалежність.
Ну, хай будуть, люди проходять тут якраз в центрі. От я проходжу, мій хрещеник тут лежить, сусіди тут лежать, я постійно тут проходжу, квіти ставлю, все.
Так що я вважаю, що тут саме місце їм.
Потрібно, щоб люди бачили своїх захисників, які загинули за те, що ми ходимо зараз на нашій землі. А чого вони псувати? Значить, треба зробити так, щоб вони не псувалися.
Забрати то не штука, але треба, щоб воно постояло, я так думаю. Але зараз хай стоїть, бо ж люди й далі вбивають, і далі будуть ставити. Не кожен приходить, от я прийду там постою, поплачу.
У свою чергу в Березнівській міській раді пояснюють, що рішення прибрати інсталяцію ухвалювали для того, щоб вберегти її від морозу та снігу.
Ця інсталяція, вона все повернеться на свої місця і все. Це просто для збереження в зимовий період, тому що, самі бачите, дощ, сніг, все руйнується для чого. Якогось такого категоричного, що десь його мають забрати, десь щось тут, якісь рухи такі незрозумілі, такого немає. Це з такою метою, збереження, з метою все рівно, хай це навіть портрет, з метою вшанування хлопців.
Разом з тим, начальник відділу культури і соціальної політики Березного запевняє, що ця інсталяція буде розміщена в місцевому будинку культури. Відтак усі охочі зможуть відвідати експозицію.
46 мільйонів гривень, літні маєтки та котеджі, дача неподалік Яремчого з власним ставком та більярдом. Усе це статки обласного, тепер уже екс-військкома Рівненщини. Його разом з районним воєнкомом затримали декілька місяців тому. Цього тижня підсудні просили змінити їм запобіжний захід. Як пояснювали адвокати, обоє дуже хворіють в СІЗО, а відтак просять суд відпустити їх під домашній арешт. А й справді, чому ж не відпустити людей, які в службовому кабінеті били підлеглих та незаконно збагачувалися? Мало того, один з них, відчуваючи власну безкарність, навіть знімав весь процес на камеру телефону. Звісно, цим він полегшив роботу слідчих, але ж хіба ці янголи заслуговують перебування в СІЗО? Чи дослухалася колегія суддів та як рухається справа воєнкомів у матеріалі Вадима Мороза?
Чергова спроба. Уже втретє апеляційний суд розглядає скарги екс-воєнкомів. Традиційно справи йдуть одна за одною. Спершу беруться за екс-воєнкома Рівненського району Віталія Козачука, який до засідання долучається з ізолятора. Сторона захисту і сам підозрюваний заявляють про проблеми зі здоров'ям. За їх словами, воно стало погіршуватися у СІЗО.
Зроблено висновок, що в нього артеріальна гіперекстензія другої ступені, а також жировий гепатоз, що свідчить про, що за час перебування в слідчому ізоляторі в нього йде погіршення стану здоров'я. Я думаю, на даний час не зовсім сумісне з можливістю його там перебувати.
Вони надають мені таблетки, ліки, тільки такі реанімаційні, що воно на 2 години мені збиває тиск і все. Я п'ю таблетки жменями, ну я не знаю, чи вони мені підуть в пользу, чи вони мене навпаки вбивають.
Посилаючися на стан здоров'я, і сторона захисту, і підозрюваний просили змінити запобіжний захід із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Останній давав навіть слово офіцера, що не втече за кордон та не перешкоджатиме слідству. Прокуратура в цьому мала сумнів. Просила суд не пом'якшувати міру запобіжного заходу, адже боїться, що підозрюваний тиснутиме на свідків.
В разі неперебування Козачука під вартою можуть дійсно останні впливати на них з метою зміни в подальшому їхніх показань. Тому моя думка, що є дуже велика ймовірність впливати саме і на потерпілого, і на свідків, які допитані під час досудового розслідування.
Заслухавши сторони, судді залишили запобіжний захід суду першої інстанції без змін. Віталій Козачук продовжить перебувати у СІЗО до 13 січня 2024 року без права внесення застави. Паралельно триває слідство. Нагадаємо, Віталій Козачук, за свідченням ДБР, знімав на телефон те, як обласний воєнком бив битою підлеглого. Під час обшуків у Козачука виявили 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, а також знаряддя для вживання наркотичних речовин. Його підозрюють у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. За версією ДБР, чоловік постачав цю речовину в тому числі обласному воєнкому, але не за гроші, а задля хорошого ставлення. А це уже обласний екс-воєнком Сергій Луцюк. За інформацією Державного бюро розслідувань, саме він битою бив підлеглого. Доєднується до засідання теж із слідчого ізолятора. Прохання до суду таке ж – змінити міру запобіжного заходу із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Прокуратура проти того, аби екс-воєнком покидав межі СІЗО через можливий тиск на слідство або переховування за кордоном.
Враховуючи характер самого підозрюваного, його моральні якості, вагомий соціальний статус та зв'язки в суспільстві серед колег, а також колишніх підпорядкованих осіб.
У цій справі суд прийняв таке ж саме рішення, як у справі районного екс-воєнкома.
Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області від 16 листопада 2023 року, якою продовжено срок запобіжного заходу підозрюваному Луцюку Сергію Степановичу, залишити без змін.
У СІЗО без права внесення застави Сергій Луцюк за рішенням суду першої інстанції перебуватиме до 15 січня 2024 року. Нагадаємо, Луцюка підозрюють за двома статтями – у перевищенні службових повноважень та незаконному збагаченні. Як вказало ДБР, посадовець забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про будинок площею 200 квадратів у курортній зоні Буковель. На сусідній ділянці посадовець будував готель у форматі розкішного котеджного містечка площею майже 500 квадратних метрів. Також військком, за даними ДБР, має дачу неподалік Яремчого площею 316 квадратних метрів із домашнім більярдом та ставком. Все це зареєстроване на тітку-пенсіонерку. Розгляд справи триває. Затримали обох екс-воєнкомів ще у липні цього року.
Боротьба за чисте довкілля триває. Більше півроку мешканці Бабина намагаються добитися від місцевої компанії дотримання елементарних екологічних норм. В червні минулого року вони навіть були змушені перекрити дорогу. І хоч тоді їх запевняли, що порозуміння знайдеться, на практиці вийшло зовсім протилежне. Цього тижня мешканці Бабина знову забили на сполох. Цього разу вони прийшли до селищного голови з вимогою розібратися з недобросовісним підприємством. Історія бабинського мегапаку показова для чималої кількості підприємств нашої області. В Клевані є таке ж «Колорсім», а в Квасилові – м'ясопереробний завод. І в кожному з цих населених пунктів є люди і активісти, які вимагають закриття цих об'єктів. Але як виняток із правила, лише квасилівчанам, на бік яких стала місцева голова, вдалося досягти успіху. Скотобійню закрили. А от в Клевані боротьба з «Колорсімом» тривала більше 5 років. Після звернень до нардепа і постійних скарг в екоінспекцію клеванське підприємство лише призупинило свою роботу, але не зачинилося. Схоже, така ж тривала боротьба чекає і бабинців. Щоправда, в них, як і в квасилівчан, є один козир – місцевий селищний голова на боці громади. Навіть готовий відмовитися від більш як півмільйонних надходжень до бюджету. Чи дійде до цього, побачимо, а поки усі сторони протистояння йдуть до суду. І про деталі цього конфлікту в сюжеті Ірини Жуковської.
Блокували в'їзд, бились, викликали поліцію та військових комісарів. Так, півроку тому жителі села Бабин намагались вирішити проблему нестерпного смороду, який, за їх словами, утворюється від підприємства «Мегапак», яке займається виготовленням упаковок для харчових продуктів. Відтоді минуло півроку, а результату нуль. Будинок Світлани Сергієнко знаходиться прямо позаду підприємства. Жінка розповідає, разом із родиною змушені щодня дихати повітрям з небезпечними викидами. Запах нестерпний, а з приходом зими став ще більше відчутний. Через це, зі слів Світлани, усі члени її сім'ї починають хворіти.
Ми весь час скаржимося, весь час тиск піднімається, весь час голова болить, от, горло болить. Просто ну, ми ж дихаємо не свіжим повітрям. Це ж неможливо жити. Це ж неможливо ні вікно відкрити, ні провітрити. На все є дозвола. От. А дозвола, то це, на нашу думку односельчан, воно так і є. От, куплені, того, що я вже наголошувала за це, що дозвола так просто давати не можуть. Це не по закону. От, хто такий закон може дати з вищою освітою? Ніхто.
На думку мешканців села, усі дозвільні документи, які у червні цього року їм демонстрував власник підприємства, підроблені. Відтак, за поясненнями, вирішили йти у сільську раду. Серед протестуючих Марина Войтович. Жінка розповідає, найбільше боїться за здоров'я своїх двох малолітніх дітей.
Навіть елементарне в садок ми діток вивезти не можемо, тому що в повітрі запах ацетону, Ну, неможливо. Нам, щоб погуляти, потрібно десь відійти від дому. Підприємство роботу свою не припиняло, але після того бунту, так як ви згадали, тимчасово, десь може на тиждень, на півтора, такого різкого аромату не було. Але, відповідно, пізніше воно все, як сказати, відновився, да, той запах, і він обгострився, я б навіть сказала.
Зі слів бабинського сільського голови Володимира Бойка, він неодноразово намагався вирішити цю проблему. Звертався як до власника підприємства, так і до відповідних органів.
Після цих всіх наших звернень обласною адміністрацією було спрямовано лист на районну адміністрацію з тим, щоб зайнятися цим питанням, як кажуть, предметно. В результаті в районі була створена комісія при районній адміністрації, яку очолює заступник Нестерук. І наразі вона діюча. І комісія виїжджала сюди. Знову ж таки, проводилися певні заміри, але всі ці заміри не дали ніяких негативних результатів. Тобто все те, що ми маємо, у нас є копії тих всіх документів, які надані, всі вони свідчать про те, що відхилення від норм фактично відсутні.
Разом з тим відомо, що після минулого скандалу власник підприємства «Мегапак» Юрій Шеремета і сам запрошував на своє виробництво екологів, аби вони перевірили його на предмет порушень. Відповідно, у жовтні цього року прийшли і результати перевірки. Експерти виявили три порушення, а саме пошкодження газоходу, здійснення викидів забруднюючих речовин у повітря без дозволу спеціального органу та невиконання відповідного дозволу. Разом з тим, сам Юрій Шеремета не відмовляється та підтверджує, що такі порушення були, за що підприємству і видали припис.
Внаслідок того, що на нас надходили скарги, облдержадміністрація прийняла рішення, що має бути велика комплексна перевірка з залученням екологів, залученням Держгірпром, залученням представників громадськості, місцевого самоврядування. І ця вся перевірка у нас пройшла, внаслідок чого були зроблені висновки, внаслідок чого ми заплатили певні штрафи. Але в нас складний час, я якби не ображаюся чи не маю упередженого ставлення. Тобто державні органи, вони виконали свою роботу.
Втім, попри законність роботи підприємства та наявність усіх дозвільних документів, жителі села Бабин налаштовані рішуче. Кажуть, звертатимуться до суду. В свою чергу Юрій Шеремета також збирається відстоювати своє підприємство у правовому полі.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке.
Через ситуацію на кордоні із Польщею в Україні зростуть ціни на продукти. Рівне електроавтотранс просить у міської ради землю для розширення. Волонтери з Рівного передали для наших захисників ексклюзивний позашляховик. Уже більше 3 тижнів польські перевізники блокують рух вантажного транспорту на пункти пропуску з Україною. Ягодин-Дорогуськ, Корчова-Краківець, Гребенне Рава-Руська, а також віднедавна Медика-Шегині. Як стверджують експерти, поляків не влаштовує висока конкуренція, що склалася після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС. Тому однією з вимог є скасування транспортного безвізу, тобто угода про лібералізацію вантажних перевезень між ЄС та Україною, яка була укладена 29 червня 2022 року. Але блокада кордону суттєво вдарила не лише по поляках, втрачає і Україна. У чергах нині стоять майже 3 тисячі фур. У середньому доба простою, за інформацією Європейської бізнес-асоціації, вартує одній компанії близько 1 мільйона гривень втрат. Окрім того, блокаду відчувають і пересічні українці. Адже, за даними Міністерства промисловості, через блокаду в Україні можуть зрости ціни на продукти харчування, які завозяться в нашу країну. Про те, наскільки зростуть ціни та яких саме товарів це може торкнутися, в сюжеті наших журналістів.
Українців чекає підвищення цін на продукти. Таку невтішну новину повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький в ефірі єдиного національного телемарафону. За словами урядовця, здорожчання продуктів в Україні стане наслідком страйку перевізників на українсько-польському кордоні.
Водії, перевізники все рівно стараються довести товар через Угорщину, Словаччину, Румунію. А це означає довша відстань, і це означає більші витрати на логістику, і вони ж тоді лягають на споживача. Тому тут зараз скоріше не ризик фізичного дефіциту, а суттєвий ризик, що ми, як споживачі, зможемо собі не дозволити цю продукцію.
Цій новині не надто зраділи пересічні українці, для яких деякі продукти харчування і без того залишаються надто дорогими.
Може, коли куплю, а так ні. У мене 3000 всього 775 гривень пенсії. І за тепло, і за воду, за газ. На їжу не вистачає. Оце заболіла, то на ліки треба тільки.
Ми до цього, як вам сказати, готуємося, ну як, свідомо. Будуть зависокі, і ми, звичайно, на цьому будемо економити.
Якщо буде дуже припікати, то я, звичайно, куплю, бо вибору немає. Але якщо будуть ціни прям занадто високі, то, скоріше всього, обійдусь. Бо тобто це, ну, надіюсь. Ну, надіюсь, скоріше всього, так і буде, що це тимчасово все. Тому можна навіть і почекати, якщо не припікає.
Пересічні громадяни в шоці, розумієте, тому що Ну, немає просто коштів у людей. Вони все будуть менше і менше купувати, і все. Тоді буде біда. Просто будуть вже економити, як то кажуть, що на новорічному столі скоро буде це хліб, це буде як за розкош.
В Рівненській обласній військовій адміністрації пояснюють, вартість ключових соціальних продуктів харчування суттєво не зросте, адже вони виробляються місцевими виробниками.
Що стосується внутрішнього виробництва, то область виробляє більше продукції, ніж споживається. Можу вас запевнити, що якихось там різких змін, коливань не передбачається. Зокрема, якщо ми говоримо про насичення ринку продукцією з нового врожаю, це ті ж крупи, це і овочі, це і цукор, то зараз сезонно відчувається зниження.
Відтак, як розповідають в ОВА, найближчим часом очікують зростання морепродуктів, м'яса, фруктів та молочних продуктів на 5-7%.
Територію Рівне електроавтотрансу хочуть розширити. Днями на сайті Рівнеради з'явився проєкт рішення про те, аби віддати комунальному підприємству земельну ділянку, яка межує із його територією. Така новина неабияк обурила місцевих екоактивістів. Вони кажуть, що то сквер і його знищувати не можна. В результаті суперечок та дискусій на сесії питання зняли на довивчення. Але справді скверів в Рівному не надто багато, а відтак кожен такий парк на вагу золота. Але той, про який дискутували депутати, сквером назвати важко, адже це радше невеликий клаптик землі з декількома деревами, який ніхто толком не доглядає. А підприємству «Рівне електроавтотранс» справді потрібна територія для облаштування додаткових боксів громадського транспорту. Це з однієї сторони. Але з іншої екоактивісти праві. Якщо бездумно вирубувати усі дерева, які ростуть в місті, то скоро Рівне втратить своє історичне обличчя. Ще в далекому 1941 році Рівне стало столицею окупованої України якраз через зелені насадження. Але з того часу дерев суттєво поменшало. Та й міська рада, як стверджують активісти, брала на себе зобов'язання не знищувати зелені насадження. То виходить, що зобов'язання порушили. Про шляхи збереження екосистеми міста та розвиток його урбаністики у сюжеті наших журналістів.
Вже завтра на сесії Рівненської міської ради комунальному підприємству «Рівнеелектроавтотранс» можуть віддати ділянку площею 7 тисяч квадратних метрів під забудову. Проект такого рішення з'явився на сайті міської ради. Як пояснюють в департаменті інфраструктури та благоустрою, цю територію використовуватимуть для розміщення транспорту. Адже місця для автопарку підприємства бракувало давно, а невдовзі він повинен іще й збільшитися.
Вона необхідна для того, щоб ми змогли розширити територію під парк самого електротрансу. Для того, щоб не було спекуляцій на даній ділянці, щоб не говорили про те, що от автобус, розширюють паркову територію. Якщо б навіть в межах розширення самого парку електротрансу в розрізі тролейбусів, як вели розмову, нам все рівно довелось би збільшувати територію парку, оскільки дана ділянка земельна, Зараз є під обслуговування самого парку, її вже було би недостатньо.
Однак ця ідея сподобалася далеко не всім, бо ж нині на цій ділянці знаходяться зелені насадження, які нагадують сквер. Аби врятувати цю зону, міські активісти розмістили у соцмережах пост із закликом не голосувати за цей проект. Кажуть, розуміють, що підприємство потрібно розвивати, але, на їх думку, це не найкращий спосіб.
Знищувати зелену зону заради розташування там будівель і споруд, на нашу думку, є недоречним, неетичним і, перепрошую, але й не дуже розумним. Ми хотіли би, щоб цей осередок зелених насаджень був збережений, як і решта зелених насаджень в нашому місті. Водночас ми розуміємо, що підприємствам потрібно якось розвиватися, але це аж ніяк не може відбуватися за рахунок погіршення якості життя містян.
В профільному департаменті Рівнеради ж кажуть, іншого варіанту у них просто немає, адже це єдина вільна ділянка у цій частині міста.
Аргументовуємо, чому нам, власне, необхідна дана ділянка, бо не збоку, не позаду парку у нас можливості розширення немає. Ми можемо розширюватись лише вперед до дороги.
Однак остаточне рішення про виділення землі залишається за депутатами Рівнеради. Чи схочуть вони допомогти підприємству розвиватися, залежатиме від прийнятих на завтрашній сесії рішень.
Якщо сюди прийдуть росіяни, то він мені взагалі не знадобиться. Так рівнянин пояснює рішення передати власний автомобіль на потреби ЗСУ. Днями волонтери з Рівного передали для наших захисників ексклюзивний позашляховик. Це повністю броньований автомобіль, який допоможе швидко евакуюватись з-під обстрілів та вберегти життя наших захисників. Чим унікальний автомобіль та завдяки кому його вдалося змайструвати, розповість Ірина Грабчак.
Повністю обшитий бронею автомобіль з потужним двигуном та загартованим склом товщиною 5 см, яке захищає навіть від куль автомата. Дно такої машини напівкругле, аби при наїзді на вибухівку послабити ударну хвилю. Цей унікальний позашляховик виготовили рівненські майстри, не без допомоги волонтерів.
Даний автомобіль, який ми передаємо сьогодні, він не має навіть назви, тому що, напевне, ніхто не може такого зробити, як можуть наші рівненські умільці. Дай Боже, щоб він зберіг життя, і дай Боже, щоб він прискорив нашу перемогу у цій нелегкій боротьбі.
Автомобіль ззовні подібний на американський «Хаммер». Його удосконалили системою нічного бачення та утеплили. І тепер він повністю готовий до виконання бойових завдань, розповідає волонтер.
Ми, по суті, зробили український хаммер, але почалося все з того, що одна людина вирішила зробити також свій внесок. Він міг продати, виручити кошти, але мені запали в душу його слова: коли прийдуть росіяни, то Мені нічого не потрібно буде вже.
Рівнянин Ярослав Трофимчук, який пожертвував основні комплектуючі для створення позашляховика, розповідає, волонтерів знайшов в інтернеті, побачив, що вони майструють потужні автомобілі для військових, та зрозумів, що не може стояти осторонь. Зв'язався з ними та передав благодійникам запчастини від власного авто.
Хотілося б, щоб навколо таких ідей люди об'єднувалися, тому що ми разом, разом до мети, до перемоги. От, і в випадку тому, якби ворог зайшов на нашу територію, ми б цими речами не скористалися. І не гарантує, ну, нам немає гарантій того, що ми скористаємося своїми можливостями і ми будемо вести звичний для нас спосіб життя.
Цей броньовик вже відправився до наших захисників у найпекельніші точки, розповідають волонтери. Він буде допомагати нашій аеророзвідці швидко та безпечно евакуйовуватись під обстрілів та виконувати бойові завдання.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.